Вітаю! Мене звати Антоненко Ангеліна, я учениця одинадцятого класу, і тема моєї наукової роботи – це оптимізація технологій біологічного очищення води з використанням активного мулу та озонування. Ця тема актуальна для сучасного світу, який шукає комфортні умови для життєдіяльності. Наше майбутнє залежить тільки від нас. І яким буде наше майбутнє, залежить також тільки від нас. Серйозно роздумувати над своїм майбутнім я почала недавно, тому почала цікавитися різними методами. Тоді я звернула увагу, що одним із найкращих способів для цього є поглиблення в хімічний світ та експерименти. З часом все глибше і глибше, глибше почала вивчати цей напрям. Спершу мене зацікавило те, чому стічні води приносять нам стільки бруду. Багато моїх знайомих не задумуються над тим, яка проблема стоїть перед нами. Окрім того, поштовхом для мого дослідження стало бажання дізнатись причину такого забруднення та чому ця проблема є однією з найгостріших у світі. Очищення стічних вод є важливою умовою для збереження екосистем та забезпечення водних ресурсів для потреб суспільства. Тому моєю метою ми з науковим керівником поставили таку: дослідити ефективність біологічного методу очищення стічних вод та порівняти його з методом озонування, оцінити їх екологічну та економічну доцільність. Завдання ми собою, перед собою поклали такі: дослідити проблему забруднення стічних вод та її вплив на довкілля, експериментально дослідити такі методи очищення, як біологічний метод очищення та метод озонування, провести порівняльний аналіз економічної та екологічної ефективності двох методів. Стічні води – це результат життєдіяльності людства, який утворюється внаслідок промислових, сільськогосподарських, побутових та інших видів діяльності. Їхній склад є надзвичайно різноманітним і залежить від джерела походження, але здебільшого включає органічні та неорганічні сполуки, токсичні хімічні сполуки, фарбувальні компоненти, важкі метали, мікропластик, залишки нафтопродуктів та інші забруднювачі. Найосновнішими забруднювачами є сульфати, хлориди, фосфати, нітрати та солі амонію. За результатами дослідження моєї наукової роботи очищення вод біологічним методом можна сказати, що найбільш забруднені стічні води надійшли у лютому місяці, що може бути пов'язано з змиванням забруднень під час танення снігу, інтенсивним використанням хімікатів для усунення ожеледиць, зменшенням природного розведення, зростанням обсягу побутових стічних вод через те, що більше часу ми проводимо вдома. Так само можна сказати, що в зимовий період очищення стічних вод відбувається краще, саме біологічним методом, оскільки розчинність газів, а зокрема кисню, збільшується, що сприяє кращій роботі систем, які використовують аеробні процеси для очищення. Також цікаво знати, що біологічний метод поділяється на такі етапи, як аеробний, анаеробний та безкисневий процес.
Метод озонування є оптимальним для очищення питної води, оскільки в ній міститься менше забруднюючих речовин, ніж у стічних водах. Він є ефективним для видалення бактерій, вірусів та інших мікроорганізмів, наприклад, кишкової палички, лямблії, криптоспоридії, ротавірусів тощо. Озон видаляє з води хімічні забруднювачі органічного і неорганічного походження, покращує смак, запах та колір води, не залишає, на відміну від хлору, залишкових продуктів. Часто використовується у виробництві бутильованої води. Цей метод є ефективним для очищення питної води, який забезпечує її знезараження, покращення смаку, запаху та кольору і усуває хімічні забруднення. Дякую за увагу!